Вітаю вас, народ! Сьогодні у нас на огляді, якщо це так можна назвати, шедевро маус від підписника, який вже дуже-дуже-дуже-дуже довго просив мене зробити огляд на ось це. Чесно, я навіть не буду робити вигляд, що це не якийсь треш і що це, ну, не те, що взагалі можна оглядати, але оскільки людина дуже просила, а я поважаю кожного свого підписника, фактично, так, то я це роблю. Ну, давайте пробіжимося все ж таки, що ж тут заслуговує нашої уваги? Ну, людина запарилася, дивіться, вирізала десь, чи не вирізала, десь знайшла, чи не десь, а конкретно ось цю Nokia вона взяла з тієї самої сторінки Вікіпедії, що і я, ось це воно, дивіться, навіть можемо придивитися, ось це якийсь тут мужик, он якісь ноти тут співає, ну це однозначно вона і є. Взяла людинка ось цей бортовий ДЗшку дуплет, не з цієї фотографії, само собою, там і трішки інакше, вона в мене, до речі, також є, але я вже вирішив також не запарюватися і не показувати вам то Full HD 4K безумія. Окрім цього, тут ви можете бачити просто величезну купу всіляких решіточок, шміщіточок, які розкидані, в принципі, ну, просто щоб вони були. Якийсь шедевр мангал, ось це я не розумію, що це взагалі. Це якась абсолютно мені незрозуміла, навіть не текстура, утвір якийсь з пікселів. Коротше, щось тут видало, навіть не зрозуміло що. Але що круто, дивіться, у Мауса дві отметки. А це означає що? Це означає, що наш шедевро маус, ну, крутіше за 85% гравців за останні 14 днів. На хвилиночку. Чи за останні 30 днів. Ну тут же справжні танкознавці World of Tootles зможуть мене виправити в коментах. Але насправді досить дивно, чому тут 5 адідасів, а не 6, враховуючи, що одна відмітка це ж 3 полосочки. Ну, не суть важливо. Окрім цього, у нас є бойовий модуль від БМПУ, ось він, тобто ось ця легендарна шедевро, я так розумію, 2А72. Ну, можливо, до речі, я помиляюсь, треба взагалі читати окремо за БМПУ, тому що я про неї прям інформації багато не читав, але усім нам знайома ось ця система димової завіси, я так розумію, також класично ось цей ПТРК бар'єр ось там, також висить ось цей 300 мм автоматичний гранатомет і якась шляпа, я так розумію, це чи тепловізор, чи щось таке. Ну, власне, ось ця сама БМПУ, якщо ми придивимося, то так, це 2,72 все ж таки, а не 2,42. Ну, тобто стріляє трішки повільніше, але купність стрільби вище. Ну і тобто подивіться на це, подивіться на це, знову подивіться на це, і знову подивіться на це. Навіть ось ця штука, так, вона також тут, в принципі, присутня. Імовірно, я помиляюсь, людина взагалі писала, що це типу спис, але ні, я подивився, це і навіть близько не бойовий модуль спис, тому що принаймні розташування цих димових шашок, воно абсолютно не схоже на ось це розташування, тому все ж таки я Схиляюся до того, що це саме БМП. Окрім цього, людинка, ось, до речі, сам шедевро маус, саме натуральний, так, тобто ще до шедевру модернізації, в ньому що, був замінений двигун на якийсь там Хеннесі потужністю в 1800 кінських сил, так розумію, це відсилочка до Хеннесі, це ж віскарь, начебто, так, ну це відсилочка до нього. Ну і, само собою, тепловізори, сучасна там система навігації, електроніка, вау! Насипало усього, що тільки можна. Ну, глобально, це усьо. Я так розумію, броню ніяк тут, окрім Nokia і ДЗшки, не модернізовували, та й, в принципі, навіщо? Але, знаєте, у мене є суттєве зауваження, вразливу зону Мауса щоки ніяк тут не закрили. Одразу видно, що людина не врахувала усі потреби Мауса, тобто НЛД також не зачинено, ну, тобто, що не зачинено, а нічим не прикрито. Тобто, яким чином можна було таку модернізацію взагалі опускати в люди? Це явно недороботка, я вважаю, що таке, ну, не можна пускати в серію однозначно. Ну, а якщо на серйозних щах, то само собою, що треш. Вибачаюсь, якщо, народ, я витратив ваші 5 хвилин, або, можливо, хтось каже, що це були його найкращі 5 хвилин, і він встиг, ну, плюс-мінус розігріти гречку собі і насипати кетчупа з котлетами. Ну, в принципі, це вже досягнення, я вважаю. Ну, у мене виходить на цьому все. Якщо у вас є бажання голосувати, чи, ну так, брати участь в опитуваннях на подібні шедевротанки, та і не тільки. Переходьте до телеграму, тому що у нас таких там голосувань, в принципі, ну, вистачає, наскільки я можу вважати. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут, окрім відосиків, ще виходять стріми інколи. І переходьте до нашого Discord серверу та зацініть його. Я дякую вам дуже велике за перегляд цього шедевру відосика. Дякую вам велике за увагу. Бережіть себе та Україну.